Шановні друзі, ідучи на цю зустріч, думала, з чого розпочати. Ну, думаю, розпочну з того, що ми з вами всі, і наші діти, і наші внуки, і ми з вами були дітьми. Для нас грудень місяць був такий довгоочікуваний, тому що ті цикл народознавчих свят, які наступають в грудні, продовжуються в січні, завжди ми очікуємо з піднесенням, з очікуванням чомусь нового, з виповненням наших надій, мрій. І я думаю, що, мабуть, що всією міжнародною спільнотою ось оці два дні, День людей з особливими потребами, як ми говоримо, День волонтера, мабуть, як знак, як заклик бути уважними, бути небайдужими, бути толерантними по відношенню до тих людей, які цього потребують. Тому я думаю, що, ну, не просто так ці дати були визначені саме на початку грудня. Лідія Василівна в своєму виступі вже говорила про ряд тих державних, комунальних установ, які опікуються питаннями людей з особливими потребами. Я хочу сказати, що поряд з тим і на рівні держави, і на рівні нашого міста діють ряд програм, які пов'язані саме з цим напрямком. На сьогодні дуже великим проблемним питанням, чомусь не звертали на це увагу, а на сьогодні це проблемне питання, яким опікується і виконавчий комітет, і міська рада, це забезпечення доступності і до комунальних закладів, і до державних, і доступності пересування по місту саме для людей з особливими потребами. Це потребує, зрозуміло, дуже великих коштів для перебудови, але якщо ви бачите, нові всі заклади, і торгівельна мережа, і аптечні кіоски, і навчальні заклади зараз облаштовуються пандусами, але для цього є багато іще питань, яких необхідно вирішити. Також на рівні міста діють програми, які пов'язані з навчанням дітей, які також є дітьми-інвалідами з особливими потребами. І поряд із тим, що в нас є і в дошкільних навчальних закладах, і спеціальна школа, є групи, які організовані саме для цих дітей. Але ми з вами всі говоримо про соціалізацію у світ здорових людей, саме цих дітей, і інвалідів, і дорослих, і будь-якого віку, для того, щоб ці люди не були одинокими, вони мали можливість спілкуватися, вони не повинні себе відчувати, що вони в чомусь обмежені. Ось цими питаннями ми опікуємося. Але, мабуть, немає жодної такої програми, жодної такої вказівки, жодного такого документу, який би зміг спонукати нас до толерантності, до якоїсь роботи, яка не фінансується, яка, мабуть, фінансується тільки дивідендами в нашій душі, в в поклики до того, щоб надати допомогу, бути уважним і допомагати таким людям. Сьогодні вранці на каналі 1+1 проговорили таку думку, що та людина, яка говорить «дякує» і отримує у відповідь «дякує», вона стає добрішою. Тому я думаю, що саме в ці дні ми повинні дякувати тим обставинам, які дають можливість нам бути волонтерами, бути тими, хто в будь-яку хвилину може допомогти, хоче допомогти. І саме в ці дні ми і піднімаємо питання про людей з особливими потребами, але ж і дякуємо тим людям, хто бере на себе таку відповідальність, хто є небайдужим і іде до таких людей, допомагаючи їм жити, допомагаючи їм відкривати світ, допомагаючи їм матеріально, а в першу чергу морально, для того, щоб вони не відчували себе одинокими. Тому я хочу саме вам в першу чергу подякувати за те, що серед вас є і такі люди, які займаються цією роботою. Але кожен ваш захід, кожна ваша робота, кожен крок, який ви робите, його вже можна вважати волонтерським, тому що ви робите це на громадських засадах. А це вдвічі приємніше, а вам вдвічі відповідальніше, тому що така робота, вона дійсно вимірюється отим дякую тих людей, які потребують вашої допомоги. Тому хочеться подякувати вам і закликати вас також долучати до цієї роботи наше молоде покоління, передавати їм і досвід, і напрацювання для того, щоб і вони те ж саме працювали поряд з вами, пліч-о-пліч. Є така категорія, є у нас волонтерські загони в центрі соціальних служб для дітей, сімей і молоді, в відділі у справах сім'ї і молоді. Наша молодіжна рада зараз при виконкомі почала активніше працювати, але їм ще не вистачає тієї загартованості, яка є у вас, коли необхідно і сховати сльозу, і проковтнути якісь слова, які не можна сказати, але, не дивлячись на це, створити ситуацію успіху для тих людей, які потребують цього. Тому велике спасибі вам і сподівання на подальшу таку спільну роботу саме в цьому напрямку. І не тільки 5 і 3 грудня, а постійно.
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай буде мир і щастя на усі віки, нехай буде мир і щастя на усі віки. Хто живе на світі і хто Буде жити, про шляхи козацькі щедро буду знать. Щоб буяла доля, щоб раділи діти, дай доле востаннє ці слова сказать. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай буде мир і щастя на усі віки. Нехай буде мир і щастя на усі віки. Нехай буде мир і щастя на усі віки.
Вишита колоссям і пшеницею, звешся гордо, величаво, Україно.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, рідна матінко моя, ти всіх грішних і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степі, свято перших поцілунків і кохання вечорів. Вишиваю я Україну і запрошую гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в
Наши инвалиды очень нуждаются и в нашей поддержке, и в нашем внимании, и в нашей помощи. У нас в городе проживает 3676 инвалидов. Из них 75 – это инвалиды боевых действий Великой Отечественной войны. 100, 262 инвалида это получили инвалидность профессиональную. 141 человек проживает у нас в городе инвалидов деток. И 53 инвалида – это ликвидаторы аварии на Чернобыльской катастрофе. Именно эти люди нуждаются в нашей поддержке в том плане, что, возможно, не всегда в материальной, но они хотят слышать доброе слово, они хотят видеть своих сослуживцев, они хотят общаться и знать, как работает и чем дышит их бывшее предприятие, на котором они работали и которому отдали свои силы, энергию и здоровье. Я хочу сказать, что наших инвалидов не забывают, потому что вплотную с инвалидами работает у нас Управление труда и социальной защиты населения, помогают нашим инвалидам в оформлении документов и получении пенсии Управление пенсионного фонда. С инвалидами тесно сотрудничает территориальный центр по обслуживанию пенсионеров. С инвалидами работает медико-санитарная часть номер 9. И, конечно, очень много инвалидов помогает наша общественная организация «Отделение Красного Креста». Я уже вам сказала о том, что по воле судьбы, причем рок такой неблагоприятной судьбы, привел к тому, что у нас в городе проживает 141 инвалид, это инвалиды детки. И, конечно, очень печально, что они не могут посещать детские сады, они не могут посещать школы. Но дело в том, что те, которые могут, у нас и в детских садах, и в школах созданы все условия для того, чтобы эти дети могли общаться и могли обучаться. Очень много занимаются этими вопросами в отделе образования. Много вопросов, связанных с детками инвалидов, решает Центр социальных служб семьи, детей и молодежи. Например, у нас к этому приобщаются и общественные организации. Ну, например, ту же работу с инвалидами, что и с инвалидами старшими, занимается у нас отделение Красного Креста. У нас создана общественная организация «Герда». У нас в рамках проекта «Норд» создана Создан такой клуб «Семья», который работает на базе вспомогательной школы, куда приходят детки, которые не могут посещать ни детские сады, ни школы. В этом клубе могут принимать участие и выпускники нашей вспомогательной школы, где они собираются и общаются, проводятся для них занятия по интересам. Но самое главное, они могут получить самую необходимую консультацию и психолога, и юриста, и медика, ну и других узких специалистов, в которых они нуждаются. Причем <clears throat> надо отдать должное, что дети, те, которые не могут общаться, которые не посещают школы и детские сады, не могут общаться постоянно, с интересом идут в этот клуб, и они приобщаются ко всем городским мероприятиям. И благодаря вот этим общественным организациям, той же Герде, потом нашему Красному Кресту и непосредственно отделу работы с молодежью, они принимают самое активное участие во всех городских мероприятиях. Но на чем я хотела остановить еще свое внимание, что День инвалида, Всемирный день инвалида, за ним сразу проводится Всемирный день волонтера. Вот вы как раз, сидящие здесь в зале, являетесь той категорией людей, которые принимаете самое активное участие в волонтерском движении. И повторюсь в том, что у нас где-то около 700 человек волонтеров. Из них, конечно, большое преимущество – это волонтеры, которые находятся в ветеранских организациях. Но радует и то, что все 170 человек волонтерами являются учащиеся и студенческая молодежь. Поэтому в отношении вот тех 141 ребеночка, о которых я сказала, инвалидах, большую работу проводят волонтеры и наших учебных заведений городского отдела образования, и Институт «Стратегия», и техникум, и педучилище, трудовой колледж, которые принимают и для этих ребят принимают активное участие в жизни этих детей и, конечно, принимают активное участие в проведении различных массовых мероприятий для этих деток.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела. Я легких стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літами, наче птахи, пролітають, вже донечки, як квіти навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виховуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде твоє серденько зігрівати. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Юшки я, юшки, юшки наварила, юшки я, юшки, юшки наварила, хлопця я, хлопця, хлопця запросила, хлопця я, хлопця, хлопця запросила. Він носа дере, скоса поглядає, він носа дере, скоса поглядає, не цілує, не милує і не пригортає, не цілує, не милує і не пригортає. Ой! Не цілує, не милує і не пригортає, не цілує, не милує і не пригортає, на полиці млинці він на них моргає, на полиці млинці він на них моргає. Ой, горе ж мені з таким коханням, Ой, горе ж мені із таким коханням, без гарячих млинців нема жениха, без гарячих млинців нема жениха, без гарячих млинців нема жениха, без гарячих млинців нема жениха.